У нас Динамо.
нуль шість. Таким рахунком завершився матч «Гірник-Спорт Динамо». І вже говорилося про те, що героєм цього протистояння є Андрій Ярмоленко. Він зробив хет-трик і віддав дві, три результативні передачі. Близько п'ятисот уболівальників, київських уболівальників приїхали у Комсомольськ подивитися цей поєдинок. І це незважаючи на те, що керівництво «Гірника» змогло виділити лише сто двадцять п'ять квитків. Але незважаючи на це, на дахах будинків, на балконах вболівальники знайшли свої місця. Серед них був і наш кореспондент Сергій Печев. Щоправда, у нього місце було більш комфортне, з нього було видно всі деталі цього протистояння.
Прогрес. Саме з цим словом останнім часом асоціюється Гірник-Спорт. Команда, яка сімнадцять сезонів грала у другій лізі, нарешті пішла на підвищення. За два останні роки гірники стали чемпіонами другого дивізіону та бронзовими призерами першого. Лише трохи не дотягнули до прем'єр-ліги.
Когда не ставили цели, у нас почти болото образовалось. Знаешь, как все довольны. <laughs> Так, где-то в серединке болтаемся. А когда уже поняли, что это путь никуда, то вот мы сделали небольшой рывок.
До матчу з «Динамо» комсомольці готувалися ґрунтовно, підфарбовували трибуни і навіть опустили гостьову лаву для запасних. Точнісінько, як на ен ес ка «Олімпійський». Куди менше уваги приділяли газону, він і без того в ідеальному стані. Хоча так було не завжди.
Газон был, конечно, такой. Когда мы сдали пробы в лабораторию, нам сказали, что с Марса вернулся луноход или кто. Ни одно питательное вещество не было. Мы радовались, когда подорожник рос.
Перевірити якість місцевого поля динамівці хотіли на день раніше. Запропонували зіграти у п'ятницю. Господарі відмовили, мали об'єктивні причини. Більшість вболівальників «Гірник-спорту» – працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Саме тому матч не захотіли переносити на п'ятницю. Робочий день як-не-як.
Для кого мы играли бы? Они бы не успели прийти на игру. Я же говорю, самое раньше мы могли бы, не знаю, самое позже, на пять часов. А люди работают только до пяти.
А ще була проблема з вільними місцями. Дві з половиною тисячі замало для такої події. Для гостей виділили сектор на сто двадцять п'ять місць, а приїхало їх набагато більше.
Згідно з регламентом, ми мали надати сто двадцять п'ять квитків. Дивіться, якби нам зараніше попередили, що приїде п'ятсот вболівальників і ми маємо розбитися, але їх посадити, ми б це зробили. Ми отримали там через соцмережі відповіді про те, що ультраси їдуть будь-яким чином і вони будуть, за їхніми словами, просто прориватися, пробиватися, діяти за ситуацією.
Служба безпеки «Динамо» таки пропустила більше чотирьохсот вболівальників на невеличкий сектор. А ті одразу гордо заявили про свою присутність.
А потім влаштували піротехнічне шоу, що й неба видно не було. Такого чорного диму навіть працівники місцевих комбінатів не бачили.
Якби такий був дим на комбінаті, то тут би вже весь город вимер.
Здавалося, все місто зібралося на стадіоні. Хто не дістав квитки, шукав альтернативу. Або дах будинка, або віп-місця на балконі. Такі матчі не пропускають.
Багато людей прийшло, навіть не знають, скільки на полі гравців грає, а вже прийшли на цей матч, тому що «Динамо» приїхало в місто.
Я поклонник Манчестера. Хай команди сьогодні покажуть такий футбол. Манчестер зараз Ньюкасл виграє. От як е, грає моя любима команда Манчестер, ну, це бренд світового футболу. А ФСК турецька, щоб азарт на трибунах був як на Шерджу Саранджоглу.
З особливим азартом на полі діяв Ярмоленко. Це він віддав тонку передачу на Кравця. Артем не забивав за «Динамо» ще з минулого сезону більше трьохсот хвилин. Міг забити набагато більше, але із семи моментів використав лише один, а чотири рази пробив прямо у голкіпера. Ярмоленко був точнішим, його перший гол неначе жорсткий удар каратиста.
Ваш перший гол там в стилі Ібри такий, шипами заткнули м'яч.
Да не, не, до Ибры, наверное, далеко еще.
По перерві дебютував Дерліс Гонсалес. До нього рідко доходив м'яч, але одразу було помітно, що він дуже технічний та непоступливий гравець.
No, bastante bien.
Я давно не грав, тому для мене цей матч був дуже важливим.
Eh, este tiempo que estuve parado me estuve preparando para eso y en lo físico estoy bastante bien.
Я в хорошій фізичній формі, зараз чудово себе почуваю. Я не витрачав час дарма, попередні два тижні посилено тренувався.
No, obviamente es el primer partido.
Не можу сказати, що я вже адаптувався у команді, треба, аби пройшов певний час для цього.
Tengo que acostumbrarme y ellos tienen que acostumbrarse a lo que es mi juego y, y bueno, ahora descansar y pensar en el siguiente partido.
Ще немає ідеальної зіграності та розуміння на футбольному полі.
Натомість Ярмоленко чекати не став, віддав другу гольову, цього разу на Велозу. Після удару португальця аж сітка за воротами засвистіла. А вже згодом Андрій забив сам. М'який, ідеально точний удар. Сотий гол у футболці «Динамо». Глядачі були в захваті.
Мне все лично всегда интересно приезжать в небольшие города, потому что здесь всегда возникает ажиотаж, и люди приходят, приходят на стадион и заполняют полностью все трибуны, все, что вокруг стадиона, где можно присесть.
Навіть з даху будинку було помітно, як Ярмоленко підказував, де стояти Антунешу. Такі голи вже стають візитівкою португальця. Після удару Кравець аж за голову взявся. І справді, не щодня побачиш подібні голи. Наприкінці матчу до трьох гольових передач Ярмоленко додав перший у футболці «Динамо» хет-трик. Перший і, можливо, що останній.
Всі чекають цього питання стосовно Евертона. Пишете ви?
Надо, надо ехать, ребята, ребята, ребята ждут. Все, до свидания.
Ну, не будемо поспішати і ми. Дочекаємося, як воно це все розрулиться. Ми вже стільки тут вже проговорили і стільки багато моментів. Будемо насолоджуватися грою Ярмоленка, тому що справді, от він зараз видно, що, знаєте, от він такий, от, ну, в нього все виходить. От що в чемпіонаті, що бачите тут в кубку, три м'ячі, три гольові передачі. Тобто людина отримує справді задоволення. Причому незалежно від того, на якому рівні вона грає. Олександр Олексійович.
Ну, вы же видите реакцию болельщиков. Радует тот факт, что ребята отнеслись с полной серьезностью к игре и к выполнению, наверное, своих профессиональных обязанностей. Это не может не радовать.
Найкращі бомбардири «Динамо» в історії. Ярмоленко забив свій сотий, сто перший матч за «Динамо», він зараз в п'ятірці. Хочу сказати, що мені здається, от минуло, на цьому тижні, от на минулому тижні була дата, коли е, свій двохсотий м'яч забив Олег Блохін. От рівно тридцять років тому забив свій двохсотий м'яч Олег Блохін. Бачите, можливо, символічно, що якраз в цей тиждень, через тридцять років, Андрій Ярмоленко забив свій сотий і сто перший м'ячі. Ну от, він вже в пантеоні практично, Олександр Олексійович, вже в сузір'ї оцих от зірок. Подивимося, як воно буде насправді, як воно буде виглядати далі. Давайте подивимося ще раз, понасолоджуємося цими м'ячами. І хотілося б від Ігоря Вікторовича почути, то що він сьогодні мовчить і мовчить. Олександр Олексійович, таке враження, тільки ми з вами працюємо, правда? Вам, вам не склалося таке враження, а? Що він вирішив сьогодні відсидітися? Знаєте, Там такі...
Нет, почему?
Це коли, це коли команда, знаєте, коли команда одна атакує, воротар
Я вступаю в дискуссии.
Ну да, Антунеш пробил, что делал вратарь?
завжди сидить. <laughs> Давайте, давайте подивимося м'ячі, тому що справді на будь-який смак е, м'ячі забивалися.
Да, можешь что там, так сказать, знаешь. Понаступайте на него, да.
От перший м'яч, тут Кравець. Він, до речі, от забиває такі, знаєте, складні м'ячі, а от де, де іноді набагато простіше він не забиває.
Простые не может забить. Ну, здесь мог вратарь выручать. Ну,
Міг виручати, ну, не виручив. Ну. Але е, це не най такий, знаєте, гарніший м'яч цього, цього для газети, Олександр, е, Ігор Вікторович?
для вечернего.
Для газети? Ну, стрибок для газети. Ще атаки, бачите, другий м'яч забиває тут Ярмоленко, просто протиснув. Ну, справді капітан. Тут, бачите, Велозо розстріляв.
Выходить надо было.
М'яч під лівою, то вже практично можна витягувати.
Это практично в сетке дырка.
Оце Ярмоленко. Ну, виконав, як виконав, а?
А ну.
На исполнение, да. Ну, это его лю- любимые мячи уже.
А, погладив цей м'ячик, так знаєте, просто погладив. Ну і цей гол.
Вот это шедевральный, конечно.
Ну тут міг врятувати голкіпер.
Да, мог, ага.
Ігор Вікторович.
С той стороны стать и врятовать.
Юрій, ну подивіться, ну просто.
А это вообще, в принципе, легенький мячик. Нужно было чуть-чуть раньше выпрыгнуть и словить, и все.
Та ну, ну.
<laughs> Да нет, там без вариантов для него.
Ну і бачите, тут обрізки вже пішли. Ну і Кравець тут віддав передачу на хет-трик, перший хет-трик Андрія Ярмоленка. Безперечно, ми його вітаємо з цими голами.
Они просто вашу статистику увидели, Ярмоленко должен догонять двести шестьдесят, двести.
<laughs> Перший хет-трик у футболці київського «Динамо». Ну що ж, е, знову ж таки, «Динамо» достатньо легко подолало цю, е, цей раунд.